Доброго дня, мене звати Петро Жижиян, я відповідальний редактор української версії «Kyiv Post». Сьогодні у нашій студії директор Інституту світової політики Євген Магда. І ми зібралися для того, щоб поговорити про, мабуть, найголовніші треки міжнародних відносин України. Нині це про вибори в США, про план перемоги Зеленського. І завершимо, мабуть, нашу розмову е- коротким оглядом нашого стану відносин з Білоруссю та Польщею. Доброго дня.
Вітаю.
Ну, почнемо з найголовнішого питання, яке зараз турбує весь світ, насправді, вибори президента США. А яким би чином вони не завершилися? Що почнеться відразу після них? Як ви думаєте?
Я думаю, що за алгоритмом, практично незалежно від результату, буде спроба оскаржити якусь частину голосів. Тобто очікувати, що от буде на сто відсотків е, визнано чиюсь перемогу, сьогодні складно. Хоча, е, ви, мабуть, зауважили, що сьогодні оглядачі, ну, дуже неохоче прогнозують, що буде, як буде і яким, яким буде результат. Тобто, мені здається, що наша головна проблема в тому, що Україна загубила двопартійну підтримку. Українське керівництво не розуміє, що робити ставку виключно на президента, на персональну дипломатію, це не завжди правильно. Тим більше в умовах американських виборів, коли будуть не тільки президентські вибори, а й вибори до Палати представників та до третини Сенату. Тобто ми звузили це до того, що приїжджав там Андрій Єрмак, Юлія Свириденко, Рустем Умєров, Ольга Стефанішина, ну там Володимир Зеленський як вишенька на торті, прекрасно, але де парламентська дипломатія? Де ветеранська дипломатія? Ну, я не, не раз вже говорив, Джей Ді Венс, учасник війни в Афганістані. Чому ми на нього, даруйте, не напустили якусь кількість наших ветеранів англомовну, не створили привід інформаційний для того, щоб зустрітися з ним? Не створили ситуацію, коли в Сполучених Штатах організувати конференцію про обмін, обмін ветеранським досвідом і його туди запросити, щоб він зробити йому пропозицію, від якого він, від якої він не може відмовитися. Чому ми цього не зробили?
Чи вплине на результати голосування, а, скажімо так, робота і республіканців, і демократів з національними меншинами? Наприклад, в штаті Пенсильванія Це один з так званих хитких штатів. Там, по суті, можуть вирішити сто двадцять тисяч українців, які там живуть, вірніше, громадян США, які декларують своє українське походження.
Ну, в принципі, українці е, в історичній ретроспективі вони завжди голосували за республіканців. Але зараз, я думаю, світ настільки став хитким в цьому, в цьому питанні. Ну і плюс е, є ще фактор, мені доводилось бачити таку інформацію, що Камалу Гарріс називають найбільш лівою з учасниць засідань Сенату. Ну, вона ж як віце-президент головує на засіданнях Сенату, і, відповідно, її голос в разі паритету він вирішальний. Але е, мені здається, що голосувати за ліві ідеї в, чи за погляди з присмаком лівих ідей сьогодні, ну, навряд чи готові нащадки емігрантів чи ті, хто переїхав відносно нещодавно.
Таке дуже просте питання. Для України стратегічно, що краще, адміністрація Гарріс чи адміністрація Трампа?
Для України стратегічно краще зрозуміти, що заяви кандидатів – це одне, а дії президента – це інше. І буде багато чого залежати від того, хто увійде до адміністрації і хто буде там працювати. Я думаю, що ми вже зараз маємо винести уроки, і тут я кажу саме і, і про себе самого, коли Джозеф Байден прийшов до овального кабінету, і ми всі розраховували, що прийшла людина, яка краще всіх попередніх американських президентів, можливо, разом взятих, знає Україну, бувала тут не раз, міняла мільярд доларів фінансових гарантій на відставку Віктора Шокіна з посади генерального прокурора, а тут бац, і всі чотири роки курс на відсутність ескалації з Росією.
Тобто ми в будь-якому разі прихід Трампа до влади не стане катастрофою, так само і не стане супероптимістичним сценарій прихід Гарріс до президента, на президентську посаду.
Я думаю, що перед Сполученими Штатами стоїть низка питань, які треба вирішувати, і завершення російсько-української війни серед них, але дозволити собі завершувати російсько-українську війну без врахування думки України, я думаю, жоден американський президент не зможе. Просто хоча б з тієї простої причини, що Україна, починаючи з початку широкомасштабного російського вторгнення, довела, що вона є суб'єктною. І тому, ну, тут, знаєте, позиція України буде допомагати політична сила, яка програє президентські вибори. Вона буде виступати такою своєрідним противагою.
З виборами в США все відносно зрозуміло. Давайте перейдемо до проєкту президента Зеленського «План перемоги». Останніми днями прозвучали заяви, що у нас є якийсь умовний внутрішній план перемоги, є зовнішній план перемоги. Як, на вашу думку, в чому принципова між ними різниця є?
Наскільки зараз пройшла інформація, що координувати написання внутрішнього плану перемоги буде секретар Ер Ен Бе О Олександр Литвиненко, там будуть писати військові, економісти, представники громадянського суспільства, з якими двадцять третього жовтня зустрівся Володимир Зеленський, що викликало просто хвилю е, такого дитячого захвату від того, що з нами зустрівся президент. Ну от все, ну, перемога! Але насправді все трошки не так. Е, я вважаю помилкою, коли ми спочатку ставимо вимоги чи пропозиції, чи якісь підходи нашим західним партнерам, а після того робимо внутрішній план перемоги. У всякому разі, в сприйнятті е, збоку виникає враження, що нам е, наші західні партнери ввічливо відмовили, і після цього ми таки допетрали, що треба працювати над тим, хто буде втілювати. Де інструменти втілення всередині України плану перемоги? Я бачу такі інструменти прості. Переформатування парламентської більшості на більшість перемоги, створення уряду перемоги, можливо, технічного, в якому не буде політиків, а будуть фахівці. І я не вірю, що в тридцятимільйонній країні не можна знайти п'ятнадцять людей, які розуміються на сучасному управлінні, які не мають зайвих політичних амбіцій і, не, е, і готові працювати. Щоб вони не асоціювалися з партією «Слуга народу», до речі. Для цього треба переформатувати парламентську більшість. Це спроба лібералізації економіки, тому що те, що відбувається, постійне закручування гайок, витискання грошових крапель з бізнесу, це не призведе ні до чого хорошого насправді в Україні. Це розбудова проактивна оборонно-промислового комплексу і взаємодія з нашими партнерами. Це спроба провести судову реформу. Ситуація, за якої у нас немає підстав сподіватися на реалістичність прийняття плану перемоги. Я так вважаю.
Тобто наразі план перемоги це
Це, скажімо м'яко, імпульс, спосіб привернути увагу до України як такої. Це потрібно, привертати увагу потрібно, але як забезпечувати відповідні зміни і відповідні дії, не маючи у нас реальних інструментів, я не знаю.
зрозуміло. Поки що план перемоги виглядає просто як щось ілюзорне.
Ефемерне, так.
Ефемерне, але це був е, непоганий піар-ход для імпульсу. Знову привернути увагу до України.
Так, але виникає питання, е, знаєте, так, давайте за гамбурзьким рахунком. Хто там? Е, посол США при НАТО заявила, що Україну не будуть запрошувати.
Фіцо заявив, що не будуть запрошувати. Салліван заявив, що немає консенсусу. Міністр оборони Нідерландів заявив, що треба провести боротьбу з корупцією більш ефективно. Орбан, зрозуміло, не будуть запрошувати. А хто сказав, що будуть? Шольц сказав, що проти запрошення України до НАТО. А хто сказав, що за? Країни Балтії і Польща, ну, Польща в умовах нинішніх е, наближення президентської кампанії теж нічого зрозумілим тоном не сказала. Країни Балтії, ну так вибачте, але слова Габріелюса Ландсбергіса про те, що настав час направити, е, повернутися до дискусії про відправлення військ в Україну, вони звучать слабенько, бо Ландсбергіс скоро втратить свою посаду за підсумками другого туру парламентських виборів в Литві.
Одним словом, повертаємося і резюмуємо. План перемоги – це поки що,
Це декларація.
навіть,
Це декларація про наміри наші, наші світлі, яскраві, амбітні наміри добитися всього того, чого ми хочемо.
ну, чесно кажучи, вже виглядає щось чимось схожим на Будапештський меморандум.
Тільки з нашого боку. Тепер це наша відповідь Будапештському меморандуму. Якщо якраз в цьому році буде тридцять років Будапештському меморандуму, тобто тридцять років ілюзій, то ми вирішили, що на цвинтарі розстріляних ілюзій вже немає місця Будапештському меморандуму і будемо створювати свій план перемоги. Хай вони ним тепер переймаються.
Давайте перейдемо до нашого північного сусіда. Останні, скажімо так, зовнішньополітичні активності Олександра Лукашенка. Це що? Передсмертна агонія? Чи він реально готовий до, до смерті, от реально керувати своєю країною? Що це, власне?
двадцять третього жовтня Палата представників білоруського парламенту призначила президентські вибори на двадцять шосте січня двадцять п'ятого року. Це маленька сенсація, тому що перед тим думали, що вибори будуть двадцять третього лютого. Фальшивий день Червоної армії, ну там чоловіче свято на пострадянському просторі, хто цього не позбавився. Е, тобто білоруси мали отримати, що там, шкарпетки, дезодоранти Лукашенка в сьомий раз на посаду президента. Але вирішили піти з випередженням графіку. Чому? Тому що економіка Білорусі, хоч і в непоганому зараз стані, але, на думку експертів, перегріта. І вона може в будь-який момент несподівано відчути серйозні проблеми. Якщо це відбудеться просто перед виборами, то Лукашенко не те, що йому буде соромно чергове ставати президентом чи називатися президентом. Ні, йому таке поняття, як сором, таке поняття, як спроможність триматися слова, вони не властиві. Ні. Лукашенко шукає для себе варіант, як перегорнути сторінку двадцятого року. Тобто, ну, зрозуміло, що за підсумками двадцятого року Були масові протести, і Лукашенко всіх своїх основних опонентів або пересаджав, або витіснив за кордон. І зараз він хоче провести вибори, ну так би мовити, формально дотримуючись певних процедур, а потім, можливо, випустити політичних в'язнів. Але мені доводилось говорити з низкою людей, які розуміються на білоруських питаннях, вони вважають, що знакові в'язні, як то Марія Колєснікова, Віктор Бабарика, Максим Знак, до речі, Алесь Біляцький, лауреат Нобелівської премії, Ніколай Статкевич, вони швидше за все не будуть випущені. Тобто вони для білоруського режиму дуже дорогі саме в ув'язненні. І тому вони будуть продовжувати перебування там. Але у Лукашенка значний пул, на жаль, затриманих, і в мене таке враження, що він перевіряє, скільки людей треба звільнити для того, щоб до нього там почали повертатися європейські дипломати, для того, щоб йому зателефонувала, ну я не знаю, Кая Каллас, яка вступить скоро на посаду керівниці зовнішньої політики Європейського Союзу. Але у Лукашенка є ще Росія. Лукашенко полетів до Казані на саміт БРІКС. Ну як же він міг саміт БРІКС пропустити? Лукашенко поїхав на саміт БРІКС, де його очікують, ну здебільшого як статиста. І саме на саміті БРІКС він в інтерв'ю Скабєєвій підтвердив, що він буде е- балотуватися, поговорив з Стівеном Розенбергом е- з бі бі сі. Одночасно, коли Лукашенко був в Казані, в Мінськ прилетів міністр оборони Росії Білоусов. Він, цікаво, вже був в Мінську нещодавно, на початку липня, коли святкували річницю звільнення Білорусі від нацистських загарбників. І, власне, після візиту влітку почали літати шахеди над Білоруссю. А шахеди – це погано. Ну, тому що кожен шахед – це підсвідомий підрив образу Лукашенка як політика, який спроможний там відстоювати інтереси своїх громадян, спроможний там бути адекватним, захисником бути і так далі. Ну, він же ж говорить про війну, яка триває навколо. Тому е, він, я думаю, буде продовжувати критикувати Захід, продовжувати критикувати своїх опонентів, продовжувати критикувати Україну. Тобто між оголошенням і проведенням виборів фактично там три місяці – це мізер. Це навіть в демократичній країні ніхто не зможе розвернутися. А Білорусь не демократична країна, це треба розуміти. З іншого боку, є інший факт. Я вважаю, що гасло «Жыве Беларусь», яке використовується як такий своєрідний пароль білоруськими демократичними силами, це насправді формула європейської безпеки. Тому що Білорусь як незалежна європейська держава, вона є важливою для всіх. Бо тисячі кілометрів з нами кордону межує з Польщею, Латвією, Литвою, Росією ще. Чутки про розміщення там ядерної зброї, інформація, яка ніким сто відсотків в принципі не підтверджена, казав тільки Кирило Буданов ще в минулому двадцять третьому році, що начебто там є ядерна зброя. Більше даних там радіаційного контролю чи чогось такого немає. Тому Білорусь живе в своїй парадигмі, там вибори проходять так, що агітаційні плакати акуратненько наклеюються на відведених для цього місцях, ніяких там таких, знаєте, польотів думки, ні. Там, ну, Лукашенко е, спочатку були навіть думки, що він захоче бути білоруським Єлбаси, як Назарбаєв, так? Але після подій двадцять другого року, після того, що Токаєв е, фактично відсунув Назарбаєва на маргінес, я думаю, що він не буде ризикувати. Я маю на увазі Лукашенка.
Давайте перейдемо до нашого західного сусіда, партнера, брата, не знаю, про Польщу. У мене до вас насправді одне єдине таке глобальне питання. Коли поляки перестануть спекулювати на темі Волинської трагедії?
Я думаю, що не перестануть. Більше того, ми бачимо, що тема волинської трагедії в владних колах Польщі отримує все нових і нових прихильників. Тобто раніше це була тема ПІС і Конфедерації, але цього року приєдналися і Пе Ес Ел, і правляча е, громадянська коаліція. Правда, тут треба сказати, що у них у всіх є свої мотивації. Хтось мотивує в такий спосіб своїх виборців, хтось не може віддати інформаційний простір лише м, своїм опонентам. Але маємо розуміти, що польсько-польської політичної війни заради України, чи українців, чи українських мертвих не буде. Вона неможлива. Взагалі, волинська трагедія стає темою, яка об'єднує польську націю. А президентська кампанія, вона має проходити на темі розмежування. Ну, тобто це логічно, ну, треба розносити різні речі. І тому це, ну, такий, я б сказав, серйозний виклик. І тому я думаю, що тема волинської трагедії, вона пригасне після висування е- кандидатів. Після Різдва почнеться і Нового року почнеться президентська кампанія. Але не факт, що під її, під час цієї кампанії буде дуже активно торкатися теми Волині. Треба ще пам'ятати, що з першого січня двадцять п'ятого року Польща головуватиме в Раді Європейського Союзу, і вона там буде демонструвати свою готовність, ну, і грати з Україною з одного боку, з іншого боку відстоювати власні інтереси.
Останні заяви е, польських провідних політиків про те, що вони здивовані, що Польща не була запрошена до обговорення плану перемоги, який от насувається наші, наші перемовини з кількома партнерами.
Це, на жаль, серйозна помилка української влади, тому що якщо ми хочемо Переступати через таку проблему серйозну, як Волинська трагедія, ми маємо з Польщею діяти асиметрично. Тобто не тільки показати план перемоги, а закриті статті про озброєння і так далі, а сказати, а де ми бачимо Польщу в цьому питанні. Публічно, якщо хочете, закупити якусь кількість зразків озброєнь у е, польських виробників для того, щоб показати, що ми зацікавлені в співпраці з ними. Говорити з ними про проблеми, які існують. У нас не те, що, знаєте, тональність наших висловів один на адресу другого така, що виникає враження, що ми говоримо не, не те, що на різ, різними мовами, а ми говоримо мовами, які належать до різних, часто протилежних мовних груп. Тобто у нас немає мови порозуміння. Мови ненависті повно, а мови порозуміння немає.
І, мабуть, останнє все ж таки, що я хотів би запитати. Суспільна думка поляків щодо українців. Багато досліджень останнім часом, які свідчать про те, що погіршується, не погіршується, що, на вашу думку, це зараз тренд?
Погіршується. Погіршується, тому що, по-перше, емпатія не може тривати вічно. По-друге, тому що є деякі категорії українців, які поводять себе за кордоном, ну так, з певним розмахом, і це поляків дратує. Не всі українські діти ходили в польські школи, і польська влада вирішила прив'язати надання дітям матеріальної допомоги, там розміром приблизно двісті євро, до того, що вони мають відвідувати школу. І це, ну, теж може бути проблемою, бо буде зворотній бік з польського боку сигнал про те, що українці витягують місця у наших дітей. Це, ну, насправді небезпечно, і з цим треба боротися.
Як? Що треба робити?
Треба вести діалог. Ми живемо в міфі про те, що ми багато знаємо про поляків, про білорусів, про молдаванів, про всіх наших сусідів. Чорта з два, не знаємо. Нам треба заповнювати лакуни наших знань про наших сусідів максимально швидко. Бо якщо ми цього не будемо робити, це буде робити Росія.
Отже, сьогодні в нашій студії ми поговорили з директором Інституту світової політики Євгеном Магдою про найважливіші треки міжнародних відносин України, які є на, наразі. Пане Євгене, дякую, що ви до нас прийшли.
Дякую.
Вам, наші глядачі, нагадую про те, що вам варто підписатись на YouTube канали Kyiv Post, це Kyiv Post і англійський, Kyiv Post U A, який виходить українською. Підписуйтесь на наші сторінки в соцмережах. Читайте Kyiv Post і англійською, і українською мовами. Дякую, до побачення.